Росіяни планують націоналізувати птахофабрики на тимчасово окупованих територіях України. У зв'язку з зростанням цін та нестачею курячих яєць на Луганщині окупаційна адміністрація вирішила захопити єдину діючу птахофабрику регіону. Наразі проти керівництва фабрики порушили кримінальну справу і планують ввести на підприємство тимчасову адміністрацію з подальшою націоналізацією фабрики. На тимчасово окуповані території України прибула чергова партія російських лікарів. Окупанти відправили до тимчасово окупованого Мелітополя лікарів з Санкт-Петербурга для лікування особового складу. Росіяни мають відчутний дефіцит кадрів, тому змушені звозити своїх лікарів на ротаційній основі, аби надавати допомогу пораненим. Російські спецслужби збирають все більше персональних даних громадян, які проживають на території окупованої Луганської області. Управління ФСБ ЛНР збирає дані співробітників освітніх організацій окупованої Луганської області, які працювали у цих організаціях до 21 лютого 2014 року.